Друзі, вітаю всіх з Одеси. Я приїхала до моря. Зараз я знаходжуся в районі Отради. Зараз буду рухатись до Ланжерона на піаноранок. Дуже люблю це дійство, світанок при звуках фортепіано. І хочу поділитися цим прекрасним дійством з вами. Ходімо зі мною.
Ви знаєте, мене смущає те, що коли я в інші рази приїжджала на світанок, то уже небо було світле, а сьогодні чогось воно прямо чорне, не можу зрозуміти чого. Отрада, жовтий камінь і дуже щось темне, незрозуміло.
Там буде ставати сонце, бачите, краєчок червоний.
Я вже на Ланжероні. Нема ні людей, ні Ігоря. І тут у мене почали з'являтися здогадки, почала ритися у гуглі. Ну так, просто я приперлася на годину раніше, ніж треба. Світанок о сьомій двадцять дев'ять, а я вже у шість двадцять дев'ять була на місці. Але ж завдяки цьому, які чудові краєвиди мені вдалося засняти. Погодьтеся, вони просто надзвичайно красиві. Почали кружляти чайки над морем і почали збиратися і люди. Ігор є, все добре. Я зможу з вами поділитися цими чудовими, прекрасними, найдивовижнішими, просто фантастичними моментами. Усі прийшли подивитися на народження нового дня. Усі чекають сонечка. І ось нарешті він настав. Такий очікуваний момент. З'являються перші промені сонечка. Для мене це найчарівніша мить. Це народження нового дня під музику фортепіано. З моря з'являється сонечко. Боже, як це прекрасно! Дякуємо тобі, Боже, за ці чудові моменти. Народження нового дня дарує нам надію, надію кожному українцю на мир, на щасливе життя, на процвітання, на добро, на любов.
На цю подію приходять люди різного віку, починаючи з мамами своєю малечою у візочках. До речі, дружина Ігоря теж з синочком у візочку знаходиться на кожному концерті. Є молоді люди, є й середнього віку, є і люди поважного віку. Піаніст Ігор зміг об'єднати усіх їх на своїх концертах просто неба. Можливо, набагато простіше було б залишитися вдома, подовше полежати у своєму ліжкові, але ні, люди їдуть, їдуть на ці концерти. І повірте, не тільки одесити, тут багато людей з валізами, які навмисно приїжджають саме на цей день для того, щоб попасти на такий концерт. Ці надзвичайні емоції, які ви отримаєте тут, на Ланжероні, на світанку, під звуки фортепіано, не можна ні з чим порівняти. Вони западають в душу. І це найпрекрасніші моменти, які ви будете згадувати протягом усього життя.
Друзья, вот и солнышко переходит, чуть-чуть на восьмерка попробуй остановиться, чтобы чуть-чуть так пару минут. Просто минут не стало, сейчас, наверное, тоже табличку показываю. Сказку большие вот и солнышко чуть-чуть так за окно там подглядеть, и перевернемся.
А це моя найулюбленіша композиція. Послухайте, вона прекрасна. Ну, сонечко сьогодні розкривається в усій своїй красі і робить прекрасним усе навкруги. І небо, і сонячна доріжка на морі. Усе. Дівчина танцює під музику фортепіано.
А люди все приходять і приходять. Подивіться, яка вже кількість. І на плитах, і скільки сидить, і скільки біля фортепіано, і за фортепіано. Подивіться, скільки людей прийшло на концерт піаніста Ігоря. Скільки людей прийшло зустріти сонце, зустріти новий день, загадати якісь бажання. Тут панує атмосфера прекрасних почуттів, якогось піднесення, неймовірна енергетика. На таку подію хочеться приходити іще не один раз. Дорогі мої українці, народився новий день, народилася нова надія, надія на мир, на спокій, на щастя, на добробут, на любов. Вітаю вас з новим днем і бажаю, щоб всі ваші надії, всі ваші сподівання на добро, на щастя, на здоров'я, на мир, на успіх, на процвітання, щоб усе здійснилося. Друзі, я хочу поділитися з вами цими чудовими емоціями від такого прекрасного ранку біля моря. Послухайте шепіт хвиль, помилуйтеся цим сонечком, сонячною доріжкою, і нехай ваше серце наповниться добром і щастям. Штормом повикидала багато мідій, і дехто їх збирає. Хочеться якнайбільше набратися цих позитивних емоцій і якнайдовше зберегти їх у своєму серці, у своїй душі. Після концерту люди гуляють біля моря, роблять селфі, насолоджуються.
Щось таке на березі оце. Не знаю, що це. Що це таке? Якісь шарики.
Якась морська рослина, мабуть. Та й сміття море повикидало, очистилося. Отака атмосфера, друзі, панує на піано-ранках. Приєднуйтесь. Кому цікаво послухати саме композиції, які виконував Ігор, я буду викладати відео, так що слідкуйте за моїм каналом, підпишіться на канал Наталія Височина, і ви зможете згодом послухати ці композиції.
Я вообще очень, очень рада.
А ще хочу потримати сонечко на долоні. Ану, получиться? Зараз, зараз, зараз спробую. Ага. Ну, майже получилося. <laughs> Друзі, я дуже сподіваюся, що я додала вам гарного настрою, позитивної енергетики і приємних вражень. Тому дуже прошу вас, напишіть комент цьому відео, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться. І чекаю вас іще. Ось так виглядає Ланжерон сьогодні у вісім тридцять. І біля цієї арки Ланжерон я прощаюся з вами на сьогодні. Приємних переглядів і до нових зустрічей. Па-па!